Цікаві губні помади, які я знайшла на Тему. Дуже цікаві. Помади сигаретки. Викликають ностальгію у тих, кого дата народження починається з 1900. Хто поняв, той поняв. Кожна має свій колір, я обрала найсвітліший рожевий, бо люблю цей тон. Чесно скажу, хоч матові помади і в тренді, мені більше подобається, щоб воно блищало. Тут у нас двостороння помада, яка, можливо, в руках професіоналів і намалювала б щось краще, ніж ви зараз бачите. Але маємо, що маємо, тож я і мої перекошені вуста переходять до наступного варіанту. Алоє помада, косплей відомого корейського гелю. Я думала, вона буде прозора і лише віддавати блиск, але ні, через декілька хвилин вона стала трошки темніше. Оці три малютки теж цікаві. По-перше, тут щось на багатому в дизайні. По-друге, всередині кожної прозорий стікер з квіточкою різного кольору. Ну що за магія за 3 євро? Всі три помади мені здались однаковими, давали легке фарбування і блиск, тому пробую лише помаду з синьою квіточкою. А далі на нас чекає ще одне синє чудо. Я б сказала, чудовище. Як воно на картинці гладко стелило, так само коряво відривалось і довго відмивалось. Ну і наостанок, для тих, хто додивився до кінця, зустрічайте помаду Пісюнчик! Охуєнний подарунок для хейтерів. Як бачимо, колір мені неймовірно личить. Те, що він ідеально підійде під класичне обличчя хейтерів, я не сумніваюсь. Пишіть, які помадки вам сподобались.